Є певні категорії людей, яким льстять більше всіх. Як ви думаєте, кому найбільше льстять? У кого є гроші? Тобто, якщо в тебе є гроші, ти повинен чітко і твердо розуміти, що тобі будуть льстити. Це просто аксіома, це просто правило життя. Льстять для чого? Із користі, так? Льстять люди із користі, щоби щось від людини взяти. Були лжепророки серед людей, як і у вас будуть лжевчителі, які внесуть згубні єресі і, відрікшись від владики, який відкупив їх, накличуть на себе скору погибель, і багато наслідуватимуть їхню розпусту, і через них дорога істини буде в ганьбі, і через користолюбство будуть ловити вас облесливими словами. Суд їм давно готовий, і загибель їхня не дрімає. Будуть ради користі ловити людей, будуть говорити дуже красиві слова. В притчах Соломона є написані хороші вірші. Написано так, в одному місці так Соломон каже, що людина, яка тобі каже правду, яка тебе докоряє, прийде час, і е, ти будеш з нею товаришувати. Написано, він знайде більше приязні в очах, чим той, який постійно льстить і говорить неправду. Дивіться, як цікаво каже Соломон, двадцять дев'ятій притчі, п'ятий вірш. Чоловік, який лестить другові своєму, розстеляє сіті ногам його. Чуєте? Той, хто лестить своєму другові, не добро йому робить, а розстилає сітку його ногам. Сітку ногам. двадцять шостий розділ, останній вірш двадцять восьмий. Неправдивий язик ненавидить уражених ним, і улесливі уста готують падіння. Тобто, якщо тобі льстять, тобі готовлять падіння. Ти недалеко від падіння. Тому я кажу, кому льстять? Кого є гроші? Кого є гроші? Як ти маєш гроші, тобі ніхто ніколи правди казати не буде. Не буде. Я нічого не маю проти нікого, просто я кажу, як діє тактика лесті. Якщо ти маєш гроші у кишенях, естественно, будуть розказувати, який ти добрий, який ти справедливий, який ти чесний, який ти порядочний. Тому якщо ти багата людина, то все те, що про тебе кажуть, не радуйся тому. То все брехня, то все лесть. Ти абсолютно не такий, як тобі люди про тебе кажуть. Ти Слово Боже почитай, який ти є. У світлі Слова Божого. Бо коли ти з грошима вірити людям, то то одна сплошна брехня. Рідко хто тобі скаже правду про твій духовний стан, бо то невигідно. То невигідно. Бо, бо ти, коли людину похвалиш, ну ми всі любимо, коли нас хвалять. І так само ті, що мають гроші, люблять. І він як має гроші, його хвалять, то може щось дасть. А як йому правду скажеш, то нічого не дасть. І той бідний чоловік має гроші, і всі йому брешуть, всі йому неправду кажуть. І, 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 і він у небезпеці, він у небезпеці, бо, бо бідному всі скажуть правду, і ще й добавлять, чого нема.
А багатому всі будуть казати, що він молодець, що він хороший. Тому, друг, якщо в тебе є гроші, то ти не дуже вуха розвішуй, що тобі кажуть, бо то може бути лесть. І ти на це дуже не ведися, на ті дуже високі похвали.